Вітаю! Ви дивитеся КордонUA. Прикордонники морської охорони працюють на суші, воді і навіть під водою. А з настанням темряви і небо наше захищають від ворожих цілей. Незалежно від погодних умов і складності завдань, морські спецпризначенці готові до будь-яких викликів. Формула успіху проста: реальний бойовий досвід та постійні тренування. Як морські прикордонники вдосконалюють свої бойові навички, бачили журналісти КордонUA. Атаки дронів, вибухи гранат та ворожі скиди. Прикордонники відділу спеціальних дій морської охорони Держприкордонслужби проводять тренування під пекучим сонцем та у повній амуніції. Умови максимально наближені до справжніх воєнних дій. Це не просто полігон, це репетиція справжнього бою.
У 22-му році все, що я знав, це автомат Калашнікова, назва, і що він стріляє. На сьогодні я знаю, наприклад, ну, особисте моє досягнення, да, спектр зброї, яку я тримав в руках, він різниця від радянської, від українського виробника, натівські варіанти, натівські стандарти. Багато зброї, яку я бачив, тримав, я вмію з нею стріляти, я вмію нею адекватно її використовувати, розібрати, відремонтувати, подивитися, обслужити. Ну, тобто це як, ну, це рівень, це ріст для себе в першу чергу.
У цьому підрозділі немає випадкових людей. Вимоги до кандидатів високі. Командири кажуть, тут потрібні ті, хто мають мету, дисципліну і готовність працювати в команді.
В русі! Ширше крок, ширше!
Ну, в першу чергу людина повинна бути правильних моральних принципів, називаємо це так, фізично підтягнута і знати, що вона хоче взагалі від свого подальшого життя. Люди без мети нам не потрібні.
Ази!
У всіх цих хлопців різна доля. Дехто вже проходив службу в інших підрозділах, а хтось прийшов із цивільного життя. Але всіх їх об'єднує одне – готовність до бою і довіра команді.
Служити у відділі спеціальних дій – це вже є привід для того, щоб похвалитись. Тому що це дійсно підрозділ бойовий, підрозділ, який готується до бою постійно, тренується. І польоти БПЛА роторного типу, здійснення якихось тренувань на полігонах постійно, тобто зачистка окопів, Стрільба, робота в парі. Тобто це вже є привід для того, щоб пишатися.
Попри щоденні тренування і готовність до бойових виходів, бійці відділу спеціальних дій зізнаються, головна їхня сила не лише в озброєнні чи навичках, а у побратимстві і довірі один до одного.
Колектив формувався з часом. Тобто, якщо людина нам не підходить, ми її відсіюємо. Є можливість, керівництво йде на зустріч, керівництво розуміє, що це за підрозділ, які є ризики і чому саме тут потрібні мотивовані, навчені люди. От. Тому питань немає. Якщо людина не виявляє бажання, ми не бачимо віддачі з її сторони, то керівництво вживає заходів і таким чином ми дійсно підбираємо гідних побратимів. От. Колектив перевірений часом, їм довіряю повністю, тобто не страшно звернутися спиною.
Військові запевняють, їхня мотивація не нагороди й відзнаки. Для кожного це особиста історія – захист родини, друзів чи рідного міста.
Що мотивує? Я думаю, мотивує все те ж саме, що мотивувало всіх тих людей, які в 22-му році прийняли рішення і долучились до Сил оборони України. Мета зрозуміла всім. Це досягнення справедливості в нашому світі, якої дуже мало. Але мотивує те, що треба, як багато хто каже, лупати цю скелю і рухатись далі. Тому що я прекрасно розумію, тут два варіанти. Або ми виїжджаємо всі за кордон, або нас просто стирають з поверхні землі.
Війна постійно змінюється, вдосконалюється і тактика ворога. Саме тому морські прикордонники щодня стають сильнішими. Кожне тренування – це реальний бій. Адже тільки той, хто швидше вчиться і прагне долати складні випробування, зрештою наближає Україну до перемоги. Контролер від PlayStation, VR-окуляри і все це під наглядом кваліфікованих лікарів. Те, що колись сприймалося як звичайна розвага, сьогодні стало ефективним методом лікування. Йдеться про кіберспорт. Лікарі запевняють, комп'ютерні ігри реально допомагають боротися із посттравматичним синдромом, депресією та тривожністю. А віртуальна реальність ще й чудовий спосіб подолати страх та відновити координацію рухів. Як працює ігрова терапія у репортажі КордонUA?
Цю комп'ютерну гру Олександр пам'ятає ще зі шкільних років. Кожну місію проходить впевнено. Розповідає, коли сідаєш грати, забуваєш про усі тривожні моменти.
Любая игра, ну, когда дома, вона все равно отвлекає от, скажем так, от реальности вот этой.
Є можливість трошки згадати, як в дитинстві грали, да?
Да. Да.
Тут немає білих халатів та ліків. Все задля того, аби максимально відволікти військових від стін лікарень та негативних думок. Цей майданчик для кіберспорту постійно приймає нових пацієнтів. Тут хлопці можуть обрати собі те, що справді до душі. Хтось грає у футбол, хтось згадує ігри з дитинства та наосліп проходить кожен рівень. А хтось опановує віртуальну реальність. Те, що кіберспорт допомагає у відновленні поранених, підтверджують і медики.
Ми обов'язково цікавимося, чи цікаво це нашим пацієнтам, чи які різновиди кіберактивності вони б хотіли би спробувати. Чому? Тому що деякі пацієнти, їм не цікаво все те, що пов'язано з активними комбатними видами спорту, і, в принципі, вони хотіли б від цього відпочити. Деякі, навпаки, мають дух воїна, їм цього не вистачає, і це більш природний виплив агресії, адреналіна, які вони можуть реалізувати, навіть коли вони в разі травм, хвороб опиняються маломобільними.
А, ну, вообще прикольно. Дуже, дуже прикольно.
Схоже на реальність.
Да.
Цей метод лікарі застосовують в рамках психологічної реабілітації. Зокрема, найкраще він підходить для військових з ампутаціями, мобільність яких зараз обмежена.
Реабілітація – це про можливість дати щось, що в разі певних причин людина не може отримати, замістити функцію або стимулювати її відновлення.
Під час таких заходів пацієнти також тренують навики логічного мислення та рефлекторні здібності.
Ви колись вже грали в подібні ігри?
Ні.
Ніколи? Це перший раз?
Це так.
Що найбільше подобається в таких іграх?
Дійсно. Мислення.
Тут задіюється кілька сенсорних систем одночасно. Саме тому кіберспорт особливо до вподоби тим, кому необхідно відновити рухову діяльність, а відвідувати процедури повноцінно не завжди вдається.
Деякі пацієнти в разі відсутності пересування активного, вони не можуть пройти стандартні базові процедури, як нам би хотілося б. Це дозується так же, як ми дозуємо ліки, ми Намагаємося, ми вивчаємо цей процес і досі, ми намагаємося дозувати і ці активності для того, щоб це не було дуже виснажливо, це не було фізично неможливо виконати деякі речі, наприклад, VR потребує різких рухів в рамках ігри, і це не всі пацієнти можуть робити.
Прикордонні медики постійно вдосконалюють методи реабілітації військових після поранень. Все задля того, аби кожен мав змогу повернутися до звичного життя.
Ми зараз працюємо в напрямку формування вже нової реабілітаційної стратегії для цих пацієнтів, для того, щоб мінімізувати критичні можливі впливи на стан пацієнтів і навпаки поліпшити їх стан за рахунок таких от інтервенцій.
Ігрова терапія – це не просто інновація, це новий шанс для тисяч наших військових. І те, що вчора здавалося фантастикою, сьогодні рятує життя.
На сьогодні це все. Ми зустрінемося рівно за тиждень. І пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.